Всім привіт! Сьогодні будемо робити фотозону на рочок для хлопчика. Фотозона досить нескладна, тому дивіться уважно, це під силу кожному, я думаю, її зробити. Відео буде цікавим. Почнемо ми, як завжди, з каркасу. У нас круглий каркас два двадцять, висота приміщення не дуже велика, тому ми вирішили брати каркас два двадцять. Ми його, як завжди, дуже швидко зібрали. Класний каркас, легкий в використанні, в монтажі, в демонтажі. Його можна замовити у нас. І тепер я буду все прикрашати кульками. А заздалегідь я зробила, ну, не дуже багато кульок, я надула п'ятірки. Зараз я надуваю кульки дванадцять дюймів. Із дванадцятидюймових кульок я формую гірлянду. По дві кульки зв'язую між собою стрічкою, просто провожу за кульками, і вони так складаються. І нічого страшного, якщо вони будуть не дуже плотно. Далі ми все це будемо закривати кульками, п'ятірочками, тому нам потрібна не дуже така прям плотна гірлянда. Я комбіную кольори. У нас буде декілька кольорів. Також тут у мене є дабл стафи. Ну і, напевно, так падає світло, або не знаю, чому камера трошки по-інакшому передає кольори. Власно, такого, він як гірчичний виходить колір, такого немає. Це у мене бежевий колір. Ну, а на відео він трошки не такий, як насправді. Я покажу фото, які насправді були кольори. Ну, камера сприймає зараз так. І от я формую таку гірлянду. А ви бачите, що каркас знизу має десь десять сантиметрів висоту, тому кульки знизу я не робила дуже плотно до каркасу. Я трошки лишила простір і прив'язала їх, ну, трошки вище, ніж каркас. Далі вже саму гірлянду я закріплювала безпосередньо на каркас. От ви бачите зараз кусочок гірлянди, я її просто кріплю за каркас і прив'язую стрічкою, щоб гірлянда трималась.
Таким чином, приблизно роблю, щоб всіх кольорів було однакова кількість. Все це фіксую на каркасі. Ну і ви бачите зараз гірлянда із дванадцятидюймових кульок. Багато дуже дирочок, тут видно каркас. Так це виглядає. Зараз будемо все доповнювати. Доповнювати буду кульками п'ять дюймів. Кульки можна надувати за день до свята або навіть за два. І я закріпила коло з написом. Коло це у мене звичайний хула-хуп. На ньому натягнута плівочка, яка тримається на магнітах. Це ви можете побачити в інших відео, я показувала його неодноразово, як він виглядає, як він робиться. І на цьому колі у мене напис із фанери. Напис також тримається на магнітиках. Дуже зручно. Саме коло я прикріпила льоскою. Тепер всю гірлянду, де є якісь просвіти, я закриваю кульками п'ять дюймів. Такими кластерами по дві кульки, по чотири кульки, в залежності, який мені потрібен об'єм. Періодично я просто відходжу і дивлюся. І там, де мені не вистачає об'єму, треба закрити, мені не подобається щось видно, додати об'єму я додаю кульки із п'яти дюймів. Тримаються вони у мене на кульках ШДМ. Просто прив'язуються до основної гірлянди. А можна також відійти і зробити фото. І по фото буде дуже чудово видно, в якому саме місці, де не вистачає якоїсь кульки, як треба підправити, куди підправити. Все це буде видно на фото, бо коли це бачиш просто візуально, не так видно. Краще все ж таки зробити фото, відійти, і тоді ви побачите, що вам треба додати. Ось так ми підключили неон. Така у нас вийшла краса. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Чекаю ваших коментарів та лайків. До зустрічі на каналі.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.